Всім величезний привіт! Запрошую на перегляд Аврора. Мощуйтесь позручніше, сьогодні буде цікавий огляд. Бачу дуже багато новинок. Дивіться, з'явилася ось така кавомолка, ємність 80 грамів, подрібнення спецій і трав навіть може, леза та чаша з нержавіючої сталі. І ціна такої штучки навіть ще без цінника стоїть. Була 600, зараз 500, так грубо кажучи. Навіть іде гарантія 12 місяців. І всередині також я бачу щіточка для чищення. Наступна новинка — кавомолка на 150 Вт від Liberton, ємність, місткість 60 грамів, ніж також з нержавіючої сталі, блокування при відкритій кришці. Це дуже добре, це хороша функція. І також зараз знаємо її ціну. Також новиночка. Так, де у нас тут штрих-код? Ціна 449 гривень і гарантія 12 місяців. Новинка Liberton, міксер ручний, 300 Вт, легкий та компактний дизайн, зручне вилучання насадок, економічна конструкція, ергономічна конструкція рукоятки, 5 швидкостей. Так, довжина шнура 9 метрів. Ні, не 9 метрів, 90 сантиметрів, ось так. Не метр, навіть метр немає. Ударостійкий корпус. Наступна новинка, дивіться, з'явився ось такий блендер 800 Вт, ручний і для подрібнення. Чаша входить, дві чаші. І також для збивання вінчик також входить. Так, що тут у нас є? Так, корпус з пластика, нога з нержавіючої сталі, режим турбо, плавне регулювання на корпусі, ніж з нержавіючої сталі, аксесуари у комплекті. Проб'ємо ціну цього блендера. Ціна 1049 гривень та гарантія 12 місяців також. Але тут ще є не все. Дивіться, ще є ось такий блендер. Він, мабуть, трішки дешевший буде. Тут чаша, вінчик на 600 Вт, 3 в одному. Ціна 649 гривень, гарантія 12 місяців. Так, ну що ж, зараз сендвіч, оцей, що готує препарат сендвіч, який готує сендвічі. Сендвіч мейкер. 700 Вт іде. І зараз він в акції 399 гривень. До речі, виходить, виходять дуже смачні гарячі сендвічі.
У мене також є такі, я ним дуже задоволений, треба дістати та користуватись ним. Так, тут я вам все показав. Мультиварку я вам також, звичайно, показував в попередньому огляді на 900 Вт, 21 програма, об'єм чаші 5 літрів, покриття чаші Daikin, не знаю, що це таке. Відстрочка також йде старту, підтримання гарячої страви та книга рецептів 1499. Ще одна новинка в Аврорі. Ось такий красивий електричний чайник на 1,5 літри. Так, прихований нагрівальний елемент. Мені здається, що дуже цікаво такий от чайник, коли спостерігати можна за ним, як кип'ятиться вода. Обертання на підставці 360 градусів. Ну що ж, давайте проб'ємо ціну на цей чайник. І, до речі, він недорогий. Зараз зі знижкою 399 гривень і також гарантія 12 місяців. Ще знайшов ось таку новинку. Зараз подивимося його ціну. Також чайник електричний. Лібертон. Так, 1500 Вт. Тут же більше Вт іде, на літр 800. А ось такий чайник іде на 2000 Вт, також Лібертон на літр 800, також дуже красивий дизайн у нього. Також з'явилась ось така новинка. Це у нас іде електродуховка Лібертон, 2000 гривень в білому кольорі. І також є в чорному. 1800 Вт, 3 рівня потужності, максимальне нагрівання температури 250 градусів. В акції зараз плойка для волосся. 139 гривень фен дорожній складний. Так, ось такий фен. Не бачу його потужність. А, бачу 850 Вт. 249 гривень. І ось такий фен. 4 в одному. Гребінці йдуть, професіональний. 850 Вт. Ціна його 299 гривень. Так, ось такі сигнали автомобільні, штурмовик. Також бачу новинка.
Ціна 179 гривень. Ще одна новинка, ось такий домкрат гвинтовий для авто вагою до 1500 кг, штурмовик. Також це новинка, гарантія 1 рік, міцний метал, економ упаковка. Давайте проб'ємо, скільки він зараз в ціні. Так, для тваринок з'явився ось такий шампунь гігієнічний, солодка ваніль для догляду за шкірою та шерстю собак, котів, дрібних домашніх тварин. Це новинка така. Давайте проб'ємо його ціну. 129 гривень. В акції шелма Фелікс по 14 гривень. Пан Кот можна придбати за 11 гривень. 19 гривень паштети для котів, консерви для дорослих котів по 29 та по 27 гривень для собачок консерва вагою 415 грамів. 119 гривень ось такий бар'єр для собак, блохи, кліщі, воші. Новинка для пухнастиків Optimal. 4 штучки вагою по 85 грамів, а оплачуєте за 3, і ось така коробочка четвертий вам іде у подарунок. Совочок для лотка тваринок. Каністра металева. Так, скільки тут? 10 літрів. 699 гривень. Так, ось такі кошики невеличкі, вони йдуть з ручками, і тут багато різних різних кольорів. Я такі придбав два в ванну кімнату. Зараз проб'ємо ціну. Дуже хороші. Там іде металевий каркас і така хороша груба тканина.
44 гривні. О, точнісінько так, як у мене на картинці. Так, ну що ж, діло йде до Пасхи. Дивіться, які цікаві на Пасху, да? Декори від Добрик. Це все їстівне можна їсти, да? Пасхальний такий набір для прикрашення декоративних кондитерських виробів. Ось така посипка кондитерська. Навіть, бачите, якщо звернете увагу, придивитися, вона йде перламутрова трішки. 10 грамів. 4 гривні. А тут у нас маленькі ціпочки, дивіться, які мацюпоньки. Бачу, є в зеленому. І ось такі от звичайні. Також можна на Пасху ж використовувати, правда, для якихось десертів. Ще один набір знайшов ось такий, також для декорації Пасхи, декорування. Так, штрих-код чи проб'ється, чи не проб'ється. Дивіться, не хоче битись. 27 гривень. Я думав, це тенісні шарики, а це яйця. Чому вони не кольорові? На картинці гарно зроблено. Набір яєць іграшкових пластикових у сітці. Так, я бачу, від Лібертон з'явились нові ваги. Точність вимірювання 1 грам, 4 сенсорна технологія, максимальна вага 8 кілограмів. Так, і ось такі трішки менші. Точно все таке саме, також 8 кг, але вони трішки менші. Давайте проб'ємо ціну і цих, і цих. Так, ось ці по 249 гривень, гарантія 12 місяців. Так, ну на полицях Аврори вже з'явились форми для пасок.
Таня, положи тут клавіатуру.
7 гривень. Ось така 5 гривень. Розмір бачите на екрані. І також ось такі кольорові для малесеньких пасочок, мабуть, для дітей. По 4 гривні.
По 7 гривень на 500 грамів, трішки більша форма. І також є силіконові форми для пасок. Також силіконові, тільки за розміром трішки більші.
Але я пішла купляти.
Також в наявності різні харчові барвники різних-різних кольорів. Ціна 4 гривні. Ось такі ще посипки кондитерські. Мікс в упаковці 3 штуки, 3 різних види. Ціна таких 7 гривень. Ось такі в баночках присипки, також різні-різні. 80 грамів. Ціна такої, зараз вам скажу. 29 гривень. Дивіться, які гарні перлинки. Срібне драже, це також їстівне. Ціна таких 22 гривні. Глазур від Деко 75 грамів. Зі смаком ванілі. Ціна 11 гривень. А, ці я вже вам показував. Я, мабуть, візьму біленькі. Красива упаковка, гарна, мені подобається така. Ну, ці біленькі янголи, квіточки. І посипка там ще йде. Біленька оця мені дуже-дуже подобається. Також знайшов на поличках ось таку новинку, чорнослив з ядром волоського горіха. Це так, а чия це фірма? Волинські солодощі. Село Полонка. Ну і на полицях вже з'являються панатони, кекси панатони. Це маленькі 500 грамові. Так, це також бачу новинка від Ахмат в магазині Аврора, чорний чай з лавандою та ароматом бергамоту. Ой, це я хочу спробувати. Я бергамот дуже обожнюю. Чай. І також від Ахмат лимон та імбир. Мікс смаку та натуральності. Скільки в упаковці йде? Не бачу. Стояти. Не бачу. 20 пакетів.
Я вам дуже вдячний за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Я вже йду знімати наступне відео і скоро з вами зустрінемось. Сподіваюся, все гаразд.